Ну що ж, фінал Абу-Дабі. Останній бій в сезоні.
It is time to crown a champion. Can he go the long way round? This would be audacious. That is absolutely unbelievable. Still fighting for this title.
Wow, wow, what a move. We've just seen the pass of the season, surely.
Oh, nearly off the road there. Lando Norris, decisive move to the inside. Tsunoda thinks about the lunge, but there's nothing he can do. But the comeback of all comebacks will fall short. Max Verstappen wins the Abu Dhabi Grand Prix, but this will be a victory lap for Lando Norris.
Офіційна назва траси.
Yas Marina Circuit.
Ця траса вкрай рідко дарує щось цікаве, і вона нудновата. Бо тут майже завжди хто як стартував, той так і закінчить, бо вже 15 разів гонщик, який стартував із пол-позиції, вигравав гонку, і це за 17 гран-прі, які тут проводили. Але коли трапляється драма, це прям епічний рівень. Особливо, коли йде боротьба за чемпіонство. Наприклад, як в 2010 році, коли чемпіонство вирішувалось між Алонсо, Вебером та Фетелем. І стратегічна помилка Ферарі коштувала Алонсо чемпіонство, яке він програв на 4 очки Себастьяну Фетелю. Фінал 2016 року. Одна з найбільш напружених і психологічно виснажливих гонок в історії. Ніко Росберг проти Льюїса Хемілтона. Льюіс взяв пол і блискуче стартував, захопивши лідерство. Росберг стартував другим і утримував цю позицію. Починаючи з середини гонки, Хемілтон почав свідомо сповільнювати темп, щоб зібрати за Росбергом групу болідів. І на фінальних колах Росберг опинився під подвійним тиском. З одного боку він мусив стримувати Фетеля та Ферстаппена, з іншого не відставати від Хемілтона. Але Росберг отримав свою другу позицію та виграв чемпіонство. Та завершив кар'єру. І, звичайно, 2021. Дуже спірний фінал, де Макс та Льюіс були очко в очко один з одним, і ця гонка вирішувала все. Після аварії лорда Ніколаса Латіфі виїхав сейфтікар, а потім були ті самі правила Майкла Масі з обгіном тільки частини кругових. На останньому колі Макс пройшов Льюїса і став чемпіоном. Світ розділився на два табори: на тих, хто каже, що все було правильно, і на тих, хто каже, що трофей вкрали у Льюїса. І це досі обговорюють у соцмережах, інтерв'ю і психотерапевтів. І що ж було в цій гонці? Так, напевно, ви вже знаєте, хто чемпіон, але все-таки, як пройшов цей вікенд? Давайте дізнаємось в цьому відео.
В ній більшість пілотів були замінені резервними гонщиками. З цікавих це Ліндблад, який в наступному році буде виступати за Racing Bulls. Також на трекі був брат Леклера, або як їх називали інженери інших команд, молодший і великий Леклер.
Okay, you've got Leclerc Jr. at 3 seconds.
I find it quite funny <laughs> you call him Junior.
Трохи занесло машину Альпін на стартовій прямій. У Вільямс були проблеми з радіо.
Ready now.
Didn't hear that.
We've got poor radio static here.
Sorry, the radio is not good.
На першому повороті у Макларен сталося блокування колес, і Леклер вирішив знову покрутити спінджитсу. Болід Бермана втратив потужність.
Oh, I lost power.
На цьому практика закінчилась з такими результатами.
The free practice.
У Оскара сталося блокування переднього колеса. У Макса з Норрісом майже сталося зіткнення.
What's this guy doing? Almost crashed.
Болід Ферстаппена після Катару продовжує стрибати. Антонеллі заблокували його швидке коло.
Oh my god, what the heck is he doing? This idiot.
За словами Карлоса, у нього стався дивний різкий поворот.
I had a weird snap turn two. Yeah, weird.
Okay, we're checking.
І Албон також скаржився на болід.
There's something wrong with the engine. Are we acknowledging that, so we think there's nothing wrong?
А Берман навпаки сказав, що машина неймовірна цього вікенду.
Mate, the car is insane. I don't know how it's so good.
У Колапінто було блокування, через що він вилітає з треку. І фінальні результати практики такі.
The free practice.
Практика почалась з неприємного інциденту з Хемілтоном. Його болід занесло, і він врізається в бар'єр. На цей раз Цунода заблокував швидке коло для Норріса. Напевно, Юкі тренується на головну гонку. Під час виїзду з пітлейну стався інцидент між Юкі та Кімі.
Man, you told me yes, and it was Tsunoda was coming.
Макс знову незадоволений болідом цього вікенду.
The problem is for the car still jumps. Like it just, I can't even feel my feet on the pedals.
І практика закінчилась з такими результатами.
Brad, I want to hear you say it, mate. That's pole position. I want to hear you say it!
Астон Мартін продовжує показувати дивовижні результати. І у першому сегменті Алонсо закінчує на P4. Льюїсу не вдається покращити результат, і він вилітає. Мені здається, він це робить навмисно. Типу бере квести, щоб стартувати як можна нижче і піднятися як можна вище. А якщо візьме подіум, то це ж взагалі буде легендарно. Тим більше <laughs> на цій чортопхайці. Також вилітають Колапінто, Газлі, Гюлькенберг та Албон. У другому сегменті Бортолето показує непоганий темп і піднімається на P4. І Алонсо знову показує свій досвід і займає P4. І кваліфікацію покидають Стролл, Антонеллі, Лоусон, Сайнс та Берман. Третій сегмент розпочався з поула від Макса. Під час швидкого кола Рассел майже мав зіткнення зі стіною. Ферстаппен показує ідеальне коло і починатиме гонку з поула, а за ним Норріс і Оскар. Три можливих чемпіона стартуватимуть пліч-опліч, і початок гонки обіцяє бути цікавим, або ні, якщо гонщики не будуть сильно ризикувати.
Фінальна гонка розпочалася, і після старту майже нічого цікавого не відбулося. Тільки Алонсо обійшов Рассела, а потім почав принюхуватись до Леклера. Тим часом як Оскар гарно обійшов Ландо по внутрішній і зайняв другу позицію. На четвертому крузі Джордж, який мав проблему з гальмами, повертає програну позицію Алонсо, а Леклер намагався атакувати Ландо, але його спроби провалилися. Потім, коли на пітстоп заїхав Ландо і за ним Шарль, Джордж та Алонсо, Норріс опустився на дев'яте місце і почав через трафік прориватися вперед, обганяючи всіх, не відчуваючи ніякого Ніякого спротиву, і за три круга він вже обігнав Кімі, Карлоса та Лоусона зі Стролом, які дуже довго мірилися яйцями між собою, і в цей час, поки вони м'яли один одного, Норріс обходить їх обох на одному повороті. Але на 23-му колі він дійшов до Юкі Цуноди, який згадав своїх японських предків з Другої світової і готовий був повторювати атаки японців на американську флотилію. І по радіо він сказав, що знає, що робити, і готовий був воювати з Норрісом стільки, скільки зможе. Він протримався до першої прямої, де він почав робити маневри перед Ландо і вибив його з траси та отримав за це штраф. Цунода провалив місію. На наступному колі Макс заїхав на пітстоп, і він опустився за Оскара, якого він зміг обійти до 41-го кола. Та Піастрі йде в бокси після того, як віддає позицію Максу. А, і Албон теж був в боксах тоді, і він отримав штраф за перевищення швидкості. Тим часом Леклер атакує Рассела і обходить його на прямій. Коли Макс дізнався, що Леклер вже за Норрісом, то питав у свого інженера, чи наздоганяє Шарль його. Бо остання надія Ферстаппена була тільки на депресивного та психічно розбитого чоловіка на червоному тракторі. Шарль дуже старався, навіть ставив найкраще коло на цьому дранті.
If that pulled up outside your house, you'd think, oh no, a drug dealer is here.
Але він не так сильно його наздоганяв, а потім взагалі під кінець втратив весь темп і дуже відстав. Тому єдиний спосіб у Макса, як він міг перемогти, це повторити 2016 і почати сповільнюватися, щоб дати шанс Леклеру обігнати Норріса. Але це було занадто ризиково. У Оскара були новіші шини, та і Ландо скорочує відставання, тому це навряд чи би вдалося у цьому гран-прі. А так гонка завершилась перемогою Макса Ферстаппена з Оскаром Піастрі на другому і Ландо Норрісом на третьому, якого йому вистачило, щоб вперше стати чемпіоном світу. А ось як гонка закінчилась для інших. У Ферарі був хороший темп, та і зі стратегією вони дуже добре зіграли. Та Льюіс зміг піднятися з P16 на P8. Астон теж був непоганий, і Алонсік зміг взяти шосте місце, та Стролл зі штрафом отримав P10. Ніко, стартуючи з P18, взяв P9. Він проводив дуже хорошу гонку, і під кінець йому ще й пощастило зі штрафом Бермана і Ленса.
This team plus 1,000 aura points.
А тим часом Макларен раділи, Оскар, скригогуючи зубами, вітав Ландо, Зак Браун вирішив заруїнити момент для чемпіона цієї хуйні.
Lando, this is Zach from McLaren. Is this the World Champion Hotline?
Інженер Макса плакав, Макс навпаки казав, що він не розчарований, і це був легендарний камбек, і всі ці вийони, що були в минулих відосах, що Макс зробить камбек і переможе Ландо, були безтолковими. Та наостанок цього сезону ми можемо попрощатися з Юкі Цунодою, Гельмутом Марко, який вирішив покинути Ред Бул, командою Kick Sauber, ерою болідів аеродинаміки Ground Effect та DRS, яка почалася з першого використання Дженсона Баттона і останнього Кімі Антонеллі, та останнього обгону з DRS від Ленса Стролла. Тож це був огляд Гран-прі Абу-Дабі 2025 року, а ви підписуйтесь на канал і на всі наші соцмережі. А я хочу побажати вам мирного неба над головою і дякую вам за перегляд.
Ну, а тепер уже пізно. О, час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни.